Друзі, всім привіт! З вами канал Flagman Shop та Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні ми з вами розглянемо новинку 2024 року, а саме нову катушку компанії Carp Pro серії D-Carp 5500. Друзі, якщо ви бажаєте бачити більше ексклюзивного контенту життя нашої компанії та цікавих риболовних фішок, раджу вам підписатися на наш новий телеграм-канал Flagman Life. Перейти на нього ви можете ось за цим QR-кодом або ж посиланням під відео. А зараз ми повертаємося до нашої катушки. Перш за все, як ми можемо розуміти, дана катушка призначена для ловлі коропа на метод фідер. Вона має розмір 5500 та чудово підійде для вудлищ 3,90 та 4,20. Тобто ви можете виконувати свої закиди як на середні, так і дальні дистанції. І вона чудово вразить вас своєю зручністю та надійністю в роботі. Також тут ми маємо оновлений стильний чорний дизайн. Катушка виконана в легкому та міцному графітовому корпусі, а вага її становить 568 грамів. Тепер поговоримо про самі ж характеристики даної катушки Carp Pro D-Carp 5500 FS. Її оснащено тяговим механізмом та системою Free Spool. Тобто дана система безперешкодно буде змотувати вашу волосінь під час клювання риби та після оберту вашої ручки миттєве вімкнення вашого переднього фрикціону. Що ж стосовно переднього фрикціону даної серії катушки D-Carp. Вона має точне налаштування переднього гальмівного зусилля, що забезпечить вам стабільну роботу та не підведе у найвідповідальніший момент під час виважування ваших трофеїв. Також маємо алюмінієву шпулю з конічною формою бортику, яка сприяє зниженню тертя вашої волосіні під час закидання, що позитивно впливає на його дальність. Також однією з особливостей даної шпулі є встановлені дві кліпси. Одна сталевого кольору, інша чорного, що допомагає вам закліпсувати два типи дистанцій. Це може бути ближня або середня, або дальня дистанція. Якісне укладання волосіні досягається використанням потужного механізму із нескінченним гвинтом та має редукцію 4,3 до 1, що свідчить про її тягові характеристики та можна використовувати при ловлі коропа понад 10 кг на флет. В даній катушці Carp Pro D-Carp 5500 FS встановлено 6 кульових та 1 роликовий підшипник із нержавіючої сталі. До речі, ролик укладача волосіні конструкції антитвіст із покриттям нітриду титану, що запобігає вашому пропилюванню ролика під час роботи з шнурами або ж перекручуванню вашої волосіні. Встановлено точену алюмінієву ручку з гумовим кновом, за допомогою якої риболов впевнено та надійно може виконувати виважування навіть в несприятливих для нього умовах. Та маємо моментальний антиреверс. За один повний оберт катушка D-Carp 5500 FS вимотує 96 см вашої волосіні.
Стосовно її вмісткості на шпулі, якщо ми візьмемо стандартні розміри волосіння, яку ви використовуєте під час риболовлі на метод фідер, 0,25 це 270 метрів, 0,3 190. Підсумовуючи даний огляд, можу з певністю сказати вам, що дана серія катушки Carp Pro D-Carp 5500 FS чудово підійде як для початківців, так і для завзятих риболовів для метод фідеру. Вона приємно вразить вас своєю надійністю у роботі з вашими майбутніми трофеями. Дану катушку ви можете придбати як в роздрібних магазинах, так і на сайті Flagman Kyiv.ua. Ви були на каналі Flagman Shop, з вами Іван Калінченко. Не забуваємо підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, тиснемо дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди наших новинок. Всім до зустрічі!